Моя перша вишиванка. В рамках цього соціального проекту батьки новонароджених в центрі перинатальної допомоги Одеської клінічної лікарні номер десять отримали подарунки до свята. У так званому пакунку здоров'я набори для догляду за малятами, сертифікати на продукцію марки «Шонен». І, звісно, вишиванки для немовлят – прекрасний символ того, що українська нація продовжує зростати.
Кожен рік ми поздоровляємо новонароджених з Днем вишиванки. Цього року понад сімдесят діточок з п'яти міст України отримують свою першу вишиту сорочку. А взагалі цей проєкт охопив вже одинадцять міст України. Здоров'я українців – це найвища цінність. Шонен та інновації для здоров'я нації. Ми об'єднуємо швейцарські стандарти якості.
Серед тих, хто отримав подарунковий пакунок здоров'я – Валерія.
Кожен українець має отримати таку ж якість обслуговування, як і в Швейцарії, тому держіть, отримуйте.
О, <laughs> дякую, дякую. Щиро дякую.
Роздивившись бокс, Валерія каже, його вміст актуальний і для малюків, і для матерів. І ще все в ньому надсучасне.
Особисто для мене дуже важливо, щоб засоби для догляду за малюком були сучасні та інноваційні. В понеділок, дванадцятого травня, в межах цього закладу пологового будинку номер сім міста Одеса народився мій довгоочікуваний пер-, первісток хлопчик Савелій в цей світ. Дуже чекала його, дуже вдячна всьому медичному персоналу, лікарям за допомогу в цей мій найхвилюючий і найважливіший для мене день.
Привести в світ маля під час війни – це виклик, на який раз за разом наважуються українські жінки. Лікарі кажуть, обстріли змінили умови, але не здатні зупинити народження дітей. І завдання перинатальних центрів не тільки забезпечити комфортне перебування породіль, а й зробити все для їхньої безпеки.
Саме головне – це те, що наші жінки, звичайно, знаходяться під постійним стресом, як і все наше населення нашої країни. Особливо це відчувається під час пострілів, але наш пологовий будинок готовий надавати медичну допомогу в будь-який час, при будь-яких обставинах.
Народжувати та працювати в таких умовах непросто, тому зараз так важливо відчувати підтримку, особливо з боку європейських партнерів.
Завдяки таким ініціативам наші пацієнти отримують допомогу, яка відповідає найсучаснішим швейцарським та міжнародним стандартам. Шонен – це надійний партнер, який допомагає українцям навіть в самі найскрутніші часи.
Організатори проекту зазначають, ініціатива триватиме і надалі, а перша вишиванка як оберіг буде справжнім символом майбутнього нашої країни. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.